І нарешті ми дійшли до циклів сну. Насправді ви вже здогадалися, що всі ці фази йдуть одна за іншою, тобто починається з дрімоти, далі легкий сон, глибокий, REM, і далі повторюється все по колу і по колу. Кількість цих циклів залежить від того, по-перше, скільки ви спите, а по-друге, яка тривалість самих циклів. Тобто у різних людей тривалість і кількість циклів буде відрізнятися. Плюс у однієї тієї ж людини, в залежності від багатьох факторів, тривалість різних фаз буде різна. І, відповідно, навіть якщо ви постійно спите 8 годин, кількість ось цих циклів у вас може бути різним. І, відповідно, ось ці цикли можуть зміщатися в одну, в іншу сторону. Загалом ви маєте розуміти саму послідовність, як відновлюється організм. Першими відновлюються розумові і мисленнєві здібності. Далі йде фізична сила, і тільки після нього відновлюється емоційна сфера. І, напевне, ви чули, ти що, не з тієї ноги встав? І це про те, коли людина не висипається і виникає дратівливість і знижується здатність дисципліни. Чому так? Тому що якраз страждає емоційна сфера, вона не встигає відновитися. І дратівливість означає, що якраз емоційна сфера не відновлена. Відповідно, людина, у якої хронічний недосип, <laughs> відповідно, і хронічна дратівливість. Плюс, що означає ця здатність дисциплінованості? Це означає, що вам складніше виконувати якісь плани, обіцянки, вам важче себе підняти, щось робити, дуже важко протистояти якимось таким швидким імпульсивним бажанням закурити, випити, якісь такі негативні звички, там, де ви зазвичай не піддавалися, то тут же протистояти складніше, тому що емоційна сфера і вольова сфера не відновлена. Здоровий же сон – це навпаки чистий розум, така класна ясність, концентрація, швидкість роботи мозку взагалі класна. Це так само, як коли недосип, ви от дійсно наче в тумані ходите, вам важко щось зрозуміти, розгледіти, скласти ці пазли докупи, щоб прийняти рішення. А коли чистий розум, ви швидко бачите, що, де, куди, і ці пазли складаються. Плюс висока сила волі, коли ми якісно відновилися. Здоровий міцний сон – це чим глибший сон і чим довше ви залишаєтесь на цій глибині, тим краще ви висипаєтесь. Тобто наша задача – залишатися в глибокому сні довше.
І ефективний і якісний сон, про який ми якраз і говоримо в цьому курсі, який ми з вами будемо будувати, відповідно, це про те, щоб вміти дуже легко і швидко переходити в фазу глибокого сна. Тобто проходити дрімоту і легкий сон, щоб вони були коротшими, щоб ви легше перескакували ці рівні і заходили в глибокий сон. І при цьому залишалися на рівні глибокого сну якомога довше. Тоді відновлення відбувається швидше і якісніше. Отже, ви маєте розуміти, що ви ще отримаєте додатковий приємний бонус, якщо у вас налагоджений режим сну і стабілізовані ваші біоритми, то насправді організм виглядає і відчувається молодо. Чому? Тому що відновлення відбувається якісно, організм не так швидко зношується, класно відновлюється, у вас шкіра краще виглядає, органи працюють краще. І взагалі є така фраза: організм працює як годинник. Це про те, що налагоджені ваші біоритми, режим сну і режим дня.